Дивіться, не тільки ж пенсіон там допомагає пенсіонерам, а і волонтерські, благодійні, комунальні організації, органи влади надають допомогу пенсіонерам під час війни. Ну, це продуктові набори, там побутова хімія, одяг, знижки на мобільний зв'язок, на квитки в кіно і театри. Ну, на жаль, не всі пенсіонери цим користуються. Приміром, от там днями, ну, була ж акція «Зимова є підтримка», ну, можна було ті гроші, тисячу, так, виділити на комуналку, на, там, на книги, на телефон, але навіть, ну, серед моїх знайомих, от, ну, хтось чи то боявся отримати її, чи просто зволікав. Ви книгу маєте намір, чи видали вже, я так і не зрозумів, щоб все це розповідати, щоб люди знали.
Так, у нас є ще додатково довідник пільг пенсіонерів. Е, Його також можемо надати нашим підопічним, але його можна і завантажити, якщо користується пенсіонер інтернетом, просто в гуглі написати «довідник пільг пенсіонерів». І м, в електронну версію, але при цьому не треба нікуди телефонувати, можна завантажити і почитати. Дійсно, дуже багато пільг є, е, але через те, що пенсіонери не знають, не користуються цим і, на жаль, живуть гірше.
Ну, для прикладу, що там такого цікавого і маловідомого?
Ну, із такого маловідомого я б сказав, що, наприклад, е, можна, м, якщо ви м, проживаєте, наприклад, в місті Києві, і у вас є інвалідність, і вам складно виходити з дому, є від Київської міської державної адміністрації можливість, за- пройшовши певну перевірку, за- замовляти безкоштовне соціальне таксі. Тобто, якщо вам потрібно в лікарню поїхати, чи там, не знаю, навіть якщо це кінотеатр, але не в торгово-розважальному центрі, можна замовити заздалегідь і вас відвезуть. Е, там, ця можливість доступна, безкоштовна.
Але ж це оформити якісь документи треба.
Так, це треба оформити документи, але при цьому навіть не треба з нашою організацією договір укладати.